Hello, народ! Кілька місяців тому я вам розповідав, що перейшов на iPhone п'ятнадцять Pro. Однак ще тоді я вам сказав, що головною причиною це було не просто там спробувати, як воно бути в таборі Apple, а як воно бути в таборі Apple з iOS вісімнадцять, в якому нам було обіцяно цілу купу фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, Siri стане наймогутнішою, все це. Чесно, після презентації цього інтерфейсу я такий посидів, подумав, слухайте, ну невже, невже зро-, зробили щось ідеальне, щось для всіх людей, так що ж я з Android захотів перейти на iOS. Однак правда виявилась не настільки чарівною, як нам про це співав Тім Кук в день анонсу. шістнадцятого вересня компанія Apple представила фінальну версію iOS вісімнадцять. А я нею користуюся кілька днів і до цього користувався оці там два, два з половиною, три місяці. От тільки вийшла перша бетка, я одразу її встановив на цей iPhone от, і пройшов усі ці сім, е, кіл пекла. І хочу вам сказати, що фінальний варіант не так, щоб дуже сильно відрізнявся, е, за стабільністю роботи від того, що я бачив, припустимо, у липні місяці. Коротше, я не збрешу, якщо скажу, що це повноцінний досвід користування iOS вісімнадцять протягом шістдесяти днів. Там насправді було більше, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. І щоб це відео було не лише корисним, а й цікавим, я буду всі ці нові фішки, які з'явилися в iOS вісімнадцять, порівнювати з тим, що ми раніше вже бачили на Android або не бачили. Тож це буде не сухий перелік, а більше думка Android-юзера, е, про всю цю історію. Ну і у фіналі я скажу, чи залишуся я в таборі Apple. Як бачите, у мене ще є і годинник, є ще і навушники, і планшет, і Apple ті ві. Коротше, я багато чого не анонсував, але повірте, в цьому відео буде багато чого ви не знали. Тож давайте. Влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, панове, хочу вам нагадати, що прямо зараз ми розігруємо абсолютно новенький смартфон iPhone шістнадцять Pro Max. І все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь в розіграші, задонатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям з третьої штурмової бригади. Чим більше донат ви зробите, тим більше будуть ваші шанси на перемогу. Тобто, е, кожен віртуальний квиток коштує умовно п'ятсот гривень. І оце скільки разів кратно цій сумі ви зробите донат, припустимо, там п'ять тисяч вкинули, от в десять разів тим самим ви збільшили свої шанси на перемогу. Більш детально про це, плюс пряме звернення від наших бійців, я покажу в кінці відео. Заздалегідь, е, щиро дякую кожному з вас. Слава Україні, слава вільному народу. Повертаємось до нашого огляду.
І перше, про що кричить кожен Apple-люб, в iOS вісімнадцять додали максимум кастомізації, якої раніше не було. Тепер ви можете міняти тему робочого столу, підлаштовувати кольори під себе, так, щоб оці ярлики були, припустимо, фіолетовими чи жовтими, як вашій душі заманеться. Також у вас з'явилася чарівна в лапках можливість розміщувати будь-який значок в будь-якому місці. Тобто, починаючи з iOS вісімнадцять, у вас нарешті з'явилося право вибору. Також з нового додали можливість кастомізувати екран блокування. Якщо раніше у вас тут був лише ліхтар і камера, тепер ви можете відкривати з екрану блокування навіть улюблений додаток, припустимо, Telegram. І я розумію, чому цьому так сильно радіють абсолютно всі Apple-люди, тому що раніше у них не було права вибору, що їм дав виробник, тим вони і е, користувались. Чого я не можу сказати про користувачів Android? Оця фішка зі зміною кольору значків, так щоб вони всі стали, припустимо, там зеленими чи фіолетовими, з'явилася, якщо не помиляюся, в далекому дванадцятому або тринадцятому Android, тобто достатньо давно. Так, якщо бути об'єктивним, вона там працює не так круто, як на iOS. Бо коли ти хочеш змінити оці кольори там якихось сторонніх застосунків, це зробити неможливо. Це працює виключно на стандартних значках, саме тому на Android цим майже ніхто і не користується. Бо коли там одні значки фіолетові, інші там з базовими кольорами, це виглядає як якийсь смітник. Тут в цьому плані все більш-менш збалансовано, хоча я все одно не скажу, що мені подобається, як це виглядає. Я, припустимо, користувався е, світлими значками, от зі стандартними кольорами, і мені так подобається більше. Ну а що стосується кастомізації екрану блокування і переміщення значків в будь-які місця, це взагалі якийсь сором. На Android це було, не знаю, там років десять, мабуть, тому. Що мені дійсно сподобалось в iOS вісімнадцять і в iPhone, без сарказму, це Face ай ді. Раніше я його недооцінював. Мене бісив оцей чубчик, мене оцей острівець бісив, типу я такий, навіщо воно потрібно? Але після того, як ви от покористуєтесь цим якийсь час, ви зрозумієте, наскільки це круто. Мало того, що там абсолютно кожна ваша дія сканується ваше обличчя, тобто якщо хтось візьме ваш iPhone, він взагалі не зможе ним користуватися, ну, якщо не буде знати паролю. А в iOS вісімнадцять плюс до того з'явилася можливість захисту кожного окремого застосунку за допомогою сканування вашого обличчя. Для параноїків це взагалі must-have фіча для усіляких там бізнесменів. Якщо ви не хочете, щоб хтось там заглядав в ваш Телеграм, в вашу галерею, там якось там дивився на ваші фотографії і так далі. Ось, але ви при цьому даєте людині смартфон. Ось, от поки апарат не помітить, що перед ним його власник, він не дасть запустити застосунок. Те саме стосується і банківських операцій, коли там треба вставити кудись пароль. Він автоматично сканує ваше обличчя і таки вставити, вставити. Все відбувається максимально е, зручно. Щось подібне нещодавно додали на смартфони Google Pixel, однак там захист відбувається не за допомогою купи датчиків, як в iPhone, а за допомогою штучного інтелекту. Тобто там фотографія вже не прокатить, проте все одно я думаю, що рівень захисту гірше, ніж у Face ай ді з їх датчиками. І там, якщо не помиляюся, немає можливості блокування застосунків за допомогою обличчя. Тільки там це швидке підтвердження банківських операцій і е, так далі. Все одно зручніше, ніж було раніше, однак не так зручно, як на айфонах. Багато хто з Apple-любів зараз облизує оцю нову функцію е, прихованої папки. Там, де ти можеш будь-який застосунок, там в окрему папку закидати, типу там, щоб прибрати її від небажаних очей. Будь ласка, користувачі Android, напишіть, коли ця функція з'явилася у зеленому роботі. Я, я чесно, от не можу пригадати. Знаєш, що це було дуже давно в Oxygen O S, там ще початкових якихось версіях, і це було реалізовано, як на мене, набагато зручніше, ніж зараз в iOS вісімнадцять. Тож для яблучників це дійсно непогана фішка, однак для всього іншого світу нічого нового. Те саме можу сказати і за появу можливості запису дзвінків. Раніше в iOS цього не було, а на Android це з'явилося ще дуже давно. Так, якщо ми говоримо за внутрішній ринок України, зараз там можна записувати дзвінки, дзвінки тільки з цим от попереднім повідомленням. Я, до речі, так само це відбувається і на iPhone. Ви ніколи не запишете дзвінок так, щоб ваш співбесідник про це не знав. Однак, якщо у вас там китайський Android, припустимо, там можна записувати дзвінок так, щоб вас ніхто не спалив. Це, до речі, незаконно, тому краще цим не користуйтеся. Але в iOS вісімнадцять вирішили піти трохи далі. Ви можете не лише записати свій аудіовиклик, а ще й потім доробити цей файл. Тобто відкрити його, якісь там коментарі внести, коротше, якось там попрацювати над ним. Як саме це працює, ви зараз можете бачити перед своїми очима. А от чого я ніколи не бачив на жодному з андроїдів, так це настільки просунутого пункту керування. Чесно, я не знаю, на хіба воно потрібно, але от реально я от за весь час взагалі сюди ніколи не заходив, ну, окрім цих мережевих налаштувань. Однак, ну, та iOS вісімнадцять якось хизуються цим і кажуть, що це прямо круто. По-перше, у вас є цілих три робочих столи. Перше, це оці мережеві налаштування, де ви можете там увімкнути, вимкнути Wi-Fi, там є швидкий доступ до всіляких функцій. Ці функції ви можете кастомізувати, виносити все, що вам потрібно і не потрібно, змінювати розмір цих значків, розміщувати їх в будь-якому місці. Коротше, з точки зору кастомізації, то це дуже і дуже добре. На другому робочому столі за замовчуванням розташувався плеєр, на третьому розумний будинок, однак і це ви теж можете змінити. Можете навіть видалити, якщо воно вам не потрібно. І ви взагалі можете на оцьому от, е, е, пункті мережевих налаштувань теж все повидаляти, залишити тільки Wi-Fi там і все. Можете величезний значок Wi-Fi поставити. Коротше, тут у вас повна свобода дій, і за це, в принципі, компанії Apple летить респект. Хоча, знов-таки, я на практиці цим взагалі не користувався. Як то кажуть, чекаємо, коли щось подібне з'явиться на Android. А повірте мені, з'явиться сто відсотків. До речі, поки ми далеко не пішли від пункту керування, хочу відзначити, що тут з'явився швидкий доступ до вимкнення смартфону. Раніше його тут не було. І також з'явилася можливість додати в цей пункт керування функцію, яка зветься мітки руху транспортних засобів. На хіба воно потрібно? Якщо ви відноситесь до тих людей, яких постійно укачує в автівках, а я е, відношуся до таких людей, Ця функція вам допоможе втикати в смартфон і так, щоб після цього у вас не кружилася голова. Реалізовано це наступним чином. На екрані з'являються усілякі там точки, і ви там хочете, не хочете, ви якось все одно на них концентруєтесь, коли там щось читаєте, і таким чином вас не укачує. Це дійсно працює, і компанія Apple знов-таки якось змогла це реалізувати, і раніше нічого подібного на Android я не бачив. Я б хотів би, щоб така функція була в моєму Galaxy S двадцять чотири Ultra, Pixel дев'ять Pro ікс ел і майбутньому Pixel дев'ять Pro. Ще тут з'явилася функція безконтактного керування інтерфейсом. Ось як все це працює, ви водите очима, і оцей курсор, він гуляє по інтерфейсу. Якщо ви там довго дивитесь на якийсь там, припустимо, значок, ну, система відкриває цей додаток. Це може знадобитися, припустимо, коли ви там готуєте щось на кухні, чи ваші руки зайняті, чи там для людей з вадами. Можна зараз намалювати багато сценаріїв, і щось подібне раніше було на Android теж дуже і дуже давно, однак там воно не прижилося, люди цим не користувалися, і потім всі про це забули. А от компанія Apple прокинулась і реалізувала це в новенькому інтерфейсі iOS вісімнадцять. Можете поділитися своєю думкою в коментарях, корисно це чи ні. Ще оновили стандартний додаток, який зветься «Фотографії». Зізнаюся, я ним ніколи не користувався, бо я юзаю за замовчуванням Google Фото, однак виглядає він зараз як справжнісінький смітник. Взагалі нічого не розбереш, хоча, якщо все ж таки спробувати розібратися, ось тут в кінці є можливість редагувати цей застосунок, можете повидаляти все, що вам не потрібно, і після цього на це хоча б можна дивитися. Коротше, не знаю, мені здається, що це оновлення більше зацінять а, яблолюби. Для мене що то виглядає погано, що то виглядає погано, Google Фото One Love. А як вам це? Тепер під час відеозйомки можна ставити на паузу. Чесно, це навіть не смішно, тому що ну коли це можна було робити на Android? Дуже давно. Дуже давно. А от компанія Apple хизується, що вона додала таку можливість в iOS вісімнадцять. Ну прямо, ну дійсно сором. А от наступну фішку, я впевнений, зацінять багато людей. Ви можете обрати якийсь трек, припустимо, в Spotify, буде грати музика на фоні. Після цього ви запускаєте е, камеру, вмикаєте відеозйомку, і музика з додатку, вона грає на фоні. І потім на е, кінцевому файлі ви будете чути цю музику. Ну, типу, знаєте, можна якийсь там кліпчик зняти, ще щось, хоча я не знаю, для тих людей, які там можуть користуватися відеоредактором, це зробити дуже е, просто на постобробці. Однак для звичайних користувачів, які далекі від всього цього, мабуть, це буде корисно. А ось наглядний приклад, як працює штучний інтелект в iOS вісімнадцять. Заходимо в фотоплівку, обираємо будь-яке зображення і за допомогою чарівної гумки можете видалити будь-який об'єкт, який попередньо вам запропонував штучний інтелект. Якщо вам це не цікаво, можете обрати щось самі. Наступне, про що я хотів вам розповісти, це оновлений калькулятор. Особливо ця функція сподобається школярам, тому що тепер ви зможете не просто там вбивати цифри якісь там в калькуляторі, ви можете отак от пальцем е, малювати якесь рівняння, і смартфон буде вирішувати це рівняння за вас. Можете ставити дужки, ступені, все це смартфон буде робити за вас. Якщо я не помиляюся, раніше така можливість була в iPadOS, тепер її завезли і в iPhone. Чи є щось подібне на Android, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що я ніколи цим не користувався і мені це просто було не цікаво. А тут це побачив і мені сподобалось. Тепер давайте пройдемося по менш, на мій погляд, цікавим функціям. Припустимо, вібровідгук в такт музиці. Грає якась музика, і тут смартфон у вас в такт вібрує. Якщо не помиляюся, вперше я побачив цю функцію в першому поколінні Asus рог Phone. Потім там на смартфонах Sony було щось подібне, однак ні там, ні там це не прижилося, ніхто цим не користувався. Коротше, я впевнений, що і тут теж цим ніхто не буде користуватися. Прокачали ліхтарик, і якщо його яскравість можна було зменшувати і на попередніх версіях iOS, то тут з'явилася можливість зменшувати чи збільшувати кут огляду. В пункті розумної зарядки з'явилася можливість міняти оцей показник заряджання. Раніше було виключно до вісімдесяти відсотків, ну, з ціллю для того, щоб подовжити життя батареї. Коротше, знову додали право вибору користувачам, і це дуже добре. Тепер, коли ви будете заряджати смартфон над повільною зарядкою, припустимо, там п'ятиватною, чи там, знаєте, інколи є там якісь там столи, вони вже одразу йдуть з ю ес бі ей роз'ємами, людина там просто бере, втикає туди свій ю ес бі сі кабель, вставляє потім в смартфон, а ця зарядка там дуже повільна. І таким чином ви псуєте батарею. До речі, за це я дізнався нещодавно. Надшвидка зарядка – це погано для батареї, і дуже повільна зарядка теж погана для батареї. От як це там відбувається всередині, з точки зору там фізики, мені поки що важко пояснити, однак це факт. Ну і останнє, як на мене, важливе нововведення. Тепер ваш iPhone буде показувати, які запчастини в ньому мінялися, які запчастини в ньому не оригінальні. В першу чергу це зроблено задля того, щоб уникнути крадіжок айфонів. Припустимо, вкрали у вас iPhone, ви про це повідомили Apple. Вони там десь в базі у себе відмічають, типу, що оці, оці, оці запчастини з цього iPhone, вони крадені. Людина потім, яка купила цей iPhone, розуміє, що вона його в цілому стані нікуди не продасть, і починає там його там по запчастинам. Де комусь екранчик впарило, комусь там камеру, комусь ще щось. Ось, і коли отакі запчастини будуть до вас потрапляти, вони будуть одразу відмічатися в, в базі, типу, як крадені. Ну, я так розумію, що з ними ваш iPhone нормально працювати не буде. Він або запросить Apple ай ді власника, або ще там щось вони там вигадують. Однак е- після цього красти айфони просто не буде сенсу. Не впевнений, що це буде е- повноцінно працювати всередині України, однак е- задум, як на мене, непоганий. На Android ніколи нічого подібного не було, і я впевнений, ніколи не буде. По-перше, бо це додаткові витрати виробником, по-друге, це, це треба час, як, якісь люди, які цим будуть займатися. Коротше, це геморой. А от Apple, як виявилося, дбає про свою репутацію. Тепер головне дочекатися і побачити, як воно все буде працювати насправді, бо слова то лише слова.
Тепер розповідаю, що мені геть не сподобалось в iOS вісімнадцять, та й в принципі, що мені не подобається в будь-якій iOS. Перше, що мене бісить, на презентації нам а, дуже довго розповідали про новітні фішки, оці Apple Intelligence. Я розумію, що я з України, ну типу така у нас країна, нікому вона не цікава. Проте, плюс-мінус така сама історія буде і в Європі, і в багатьох інших країнах. Нічого з того, що нам розповідали, тут не працює і не буде працювати довгий час. Я, якщо ви згадаєте, в першу чергу перейшов на iPhone для, задля того, що мені хотілося зробити тест. Я почув оці всі новітні фішки, які мені пообіцяли, ось, що там він буде смартфон максимально розумним, що я з ним зможу там спілкуватися, що я там буду давати йому задачі, він буде їх виконувати, що це буде таким, ви знаєте, особистий помічник. А по факту, тут там щось оновили Siri, вона як була тупою, так і залишилась тупою. Тут тепер з нею можна, типу, там, аля спілкуватися, там текстовий ввод якийсь там робити, так само, як ви з чат джі пі ті спілкуєтесь, тепер можна і з Siri так само спілкуватися. Але розумніша вона від цього не стала. Те, що там можна додати цю там нову анімацію, коли ти її викликаєш, ну і що? От береш, до прикладу, Gemini від компанії Google, то останні дев'яті пікселі, там восьмі пікселі, на них теж з'явився вже цей Gemini. Ти можеш з нею спілкуватися, вона там працює як аналог чат джі пі ті, ти можеш давати їй якісь там дії, вона все робить, там щось схоже на те, що нам розповідали на презентації Apple. А тут цього зараз немає. Навіть якщо ви б жили в Америці, всього цього немає. Там щось з'явиться там десь в грудні місяці, перша якась там фішка. Потім там нам пообіцяли протягом року, там, проти, там, якщо воно роки через два запрацює нормально, то це було добре. Зараз нам, як я казав в першому відео після анонсу шістнадцятих айфонів, продають повітря. Нам натрусили, як це все круто, але його ніхіра немає. Навіщо я переходив на iOS вісімнадцять, я не розумію. Навіщо я переходив, в принципі, на iPhone, я поки що не розумію. Я всього це не отримав. Оці от там фішечки, там, які там в інтерфейсі поміняли, там кольори, кастомізація, нахер воно мені потрібно, у мене на Android все це було і до цього. Тепер про загальні моменти, які мене дико бісять, коли я користуюся iPhone. Перше, бібліотека, нахіра вона потрібна? У мене є дохера знайомих, які користуються iPhone, і ні, ніхто не юзає цю бібліотеку. От я, чому я не можу її прибрати? Досі в iOS вісімнадцять я не можу її прибрати. Якщо ви вже даєте право вибору людям, дайте мені можливість вбити її. Вона мені не потрібна, у мене просто один робочий стіл кастрований через неї. Жести — це повний капелюх. На Android вони реалізовані набагато краще. Ти можеш такий жест зробити зліва, справа. Ось звідси робиш жест, повертаєшся назад, звідси робиш жест, повертаєшся назад. Однак це ще не все. Якщо б у цей жест на iPhone усюди виходив назад, так само як на Android, такий окей, можна звикнути. Ніхера! Є деякі моменти, коли ви таким чином не можете повернутися назад. Вам треба або такий свайп зробити, або затиснути і вниз зробити для того, щоб назад повернутися. А інколи і цей жест, і оцей не працює. Коли ви на пусту якусь там поверхню там от натискаєте пусте місце, теж не працює. І навіть кнопочки немає назад. Коротше, ніхіра немає, і мені доводиться просто брати, згортати цей робочий стіл, скіпати його і запускати додаток заново. Інколи і таке буває. Це повний треш на Android, ніколи з таким я не зустрічався. Ти де б не був, просто такий, оп, жест назад робиш, чик, з будь-якого місця ти повертаєшся, куди тобі потрібно, куди б ти не зайшов, ти п'ять, п'ять разів назад зробиш, ти п'ять шагів назад зробиш. На iOS це, на жаль, не так, і коли ти користуєшся смартфоном на повсякденній основі, це просто вибішує максимально, це незручно, навігація повне лайно. А базова клавіатура, ну це ж повний трендець, слава Богу, що компанія Apple дозволила її міняти. Ви запитаєте, чому вона тобі так не подобається? Ну, по-перше, то ж там немає вібровідгуку, то я просто звик, так, от в Android вона є. Ось не можна банально поставити кому. От як кому поставити? Тобі треба там в один пункт зайти, а потім тільки її обрати. В гугловській клавіатурі, ну принаймні для Apple, там можна затиснути на крапку, типу там і швиденько обрати е, кому. Ну це хоч якось спрощує завдання. А ви порахуйте, скільки разів на день вам треба ставити кому. Чому я взагалі на цьому там зациклюсь? Тому що ну це доводиться робити доволі часто. І ви маєте знати, що в деяких застосунках, в деяких сценаріях гугловська клавіатура тут не працює. За замовченням вилазить епловська, десь там епловська, десь гугловська. І це все вирішує система. Ви на це взагалі ніяк не можете вплинути. І мене це дико бісить. Ну про те, що там поки що не можна встановлювати застосунки зі сторонніх магазинів, там десь з браузера, я мовчу. Це давня проблема. Кажуть, що в Європі її скоро вирішать, тобто ці там монополії компанії Apple позбудеться. Не те, щоб мене сьогодні це дуже напружувало, бо всі потрібні мені застосунки є в App Store у вільному доступі. Що стосується екосистеми, я хотів собі дати відповідь на це питання, бо після першого тижня користування самим айфоном от у мене не було ні годинника, ні планшета, ні оцього там Apple ті ві, ні навушників, нічого не було. Був тільки iPhone спочатку. Я хотів поюзати iOS вісімнадцять. Я зрозумів, що воно мені не потрібно. От сам по собі от гаджет, отак от, без нічого він не потрібен. Потім я купив собі годинник. Такий, причому взяв собі цей найжирніший ультра другий, думаю, ну можливо там якось ситуація зміниться. Так, він реально прикольний е, технічно. Мені дуже подобаються матеріали, з яких він виконаний. Мені дуже подобається оця от титанова рама, бо я вже бився нею там, і вона жива, навіть немає слідів того, що я там якось е, знущався над ним. Ось це все дуже круто. З точки зору матеріалів все дуже добре. Однак, от коли ти користуєшся цим годинником кожен день, ти такий...
Типу, а що, а що він вміє робити такого надзвичайного для, для мене, для простої людини? Я там ніякий не біатлоніст, я там по скелям не лажу, не альпініст, нічого, я в, в гори не ходжу, там мені ці маршрути не треба офлайн, ці мапи і так далі. От я проста людина. І в повсякденному користуванні я вам скажу, що цей годинник не показує нічого надзвичайного. Міряє пульс так само, там фази сну вимірює, там показує е, час. Ну, типу, для звичайної людини нічого надзвичайного. І те, що він там якось з'єднаний з iPhone, то що ви там можете виклик там прийняти, там це все, ну, блін, те саме є і на Android, там багато у них усіляких е, звичайних е, фітнес-годинників. То, що там є безконтактна оплата, так, але знов-таки альтернатив для Android дуже багато е, з таким самим функціоналом. Тож я для себе зробив висновок, що годинник непоганий, однак без цього точно можна жити. Альтернативу на Android точно можна знайти. Те саме стосується і навушників. У мене зараз AirPods три, мені їх подарували на день народження. Ось я не буду зараз заливати, що вони погані, вони дійсно круті, непоганий звук, там датчики працюють як треба, коли тобі приходить якесь там повідомлення, вони тобі там автоматично тобі його надиктовують, ти можеш там з Siri спілкуватися, якісь там банальні там речі, ти можеш у неї питати. Однак я не сказав би, що немає альтернатив на Android. Багато навушників, які звучать в сто разів крутіше, ніж ці AirPods три. Ось, а за всіма іншими функціями, ну типу, окей, ну що вони ще, що вони такого роблять в екосистемі? Це мультипойнт, що ти можеш там перемикатися між планшетом. Ну на Android теж таке є. Про Apple ті ві я взагалі мовчу, це лайно собаче, принаймні в нашій країні. Технічно крута картинка, дуже приємні матеріали, пульт, це алюмінієве, все прям так ля-ля-ля-ля. А коли починаєш користуватися, ну в сервіси, ну типу нафіга, от у мене є вже там Smart ті ві, от у мене телевізор Samsung, там всі мізки, всі додатки, які мені потрібні. От єдине, що прямо дійсно прикольно, це iPad. Мало того, що вони технічно просто там розривають усі ці процесори, М-ки від компанії Apple, це прям щось нереальне, то що там можна безшовно там цими файлами обмінюватись, там оцей iCloud там прив'язуєш, все оце, коротше, airdропи, шмопи, оце все реально працює прикольно. Те саме стосується і макбуків. Я не люблю цю операційну систему, просто я ніколи навіть не намагався до неї звикнути, тому що я не зміг. Не зміг, я покористувався трошечки, типу для мене це все інше. Я, я Windowsовод, якщо так можна сказати. Я все, все життя сиджу на Windows, мене це влаштовує, а там для мене все незвичне. Хоча я знаю, що ті люди, які там користуються на постійній основі, там вони кажуть, що прям вау. Ну, у мене такого досвіду не було, мені не сподобалося. Це я до чого вам взагалі розповідаю? Можливо, екосистема Apple загалом найліпша в світі. Швидше за все, так воно і є. Однак без неї звичайному користувачу можна жити. І знайти альтернативу на Android дійсно можна. Це не перебільшення, я знов в цьому впевнився. Однак відкрито хейтити продукцію Apple я більше не бачу сенсу, бо я розумію, що звикнути можна до всього. От я користуюся там два місяці цим айфоном. Я можу легко зараз спригнути на Pixel дев'ять Pro, однак я можу і легко продовжити користуватися цим пристроєм, бо я до нього звик.
Ну, типу, нормально, я не страждаю. Ну так, що прям сильно страждати, там і до цих жестів все одно ти е, з часом починаєш звикати. До, до усіх цих недоліків ти починаєш звикати. Людина до всього звикає. Тож, коли мені хтось каже, я звик користуватися iPhone, я його не засуджую. Я його навпаки тепер розумію. Те саме е, стосується і Android-юзерів. Я розумію, чому люди не хочуть переходити на Apple, тому що вони одразу туди пригають, їм не подобається і вони повертаються назад. Кожному своє. У кожного свій табір. Єдине, що хочу сказати, з кожним роком яблуки роблять роботу над помилками, а iOS стає все ліпше, ліпше і ліпше. Реально, от згадайте якусь там, умовно, п'ятнадцяту е, версію і зараз вісімнадцяту. Так, вона стала більше схожа на Android, додали кастомізацію, однак вони все роблять, вони не стоять на місці. І коли вони врешті-решт реалізують усі ці фішки Apple Intelligence для всього світу, а колись вони все це все ж таки зроблять, от тоді, можливо, це буде справжня е, перемога. Зараз вони знов-таки продають повітря. От і в Україні купувати там оці шістнадцять iPhone, шістнадцять Pro і так далі можна тільки, якщо вам подобається цифра. Насправді на них там якоїсь гострої необхідності переходити точно немає. Тим паче, якщо ви є власником там п'ятнадцятої серії. І мені подобається, що так відбувається, бо таким чином і Google не стоїть на місці. Тобто виробники підштовхують один одного. А виграємо від цього тільки ми з вами, кінцеві користувачі. Друзі, вибачте мене за таку довгу промову, можливо, щось тут навіть і не стосувалося загальної теми. І я просто хотів показати, що я не просто так останні місяці користувався е, яблуками. <laughs> У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і не розходьтеся, бо зараз буде звернення від наших військових стосовно збору.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Для того, щоб якось підбадьорити наш збір, ми влаштували розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Як це буде працювати? Донатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям, і після цього ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше буде ваш донат, кратний сумі п'ятсот гривень, тобто, припустимо, задонатите ви п'ять тисяч гривень, таким чином ви купите десять віртуальних квитків, в десять разів е, підвищите свої шанси на перемогу. І таким чином у десять разів збільшите свої шанси на перемогу. Думаю, що все максимально зрозуміло. Е, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!